Добрий день, учні! Сьогодні ми з вами закінчуємо наш проєкт під назвою «Листівка». Тому сьогодні в нашій роботі нам з вами знадобиться вже вишитий елемент для нашої листівки на картоні. Крім цього, знадобиться один аркуш формату А4 кольорового паперу. Ми з вами подивимося, який більше до цього підійде, тому у мене декілька варіантів буде. Знадобиться клей, дивіться на своє бажання. Це може бути як клей-пістолет, як клей-олівець, так і клей ПВА. Крім цього, нам знадобляться ножиці в тому випадку, якщо у вас буде великий кольоровий папір, ну, а точніше кольоровий картон. Ну, переходимо до нашої роботи. Перш за все, нам потрібно буде підібрати колір нашого картону для оцієї вишивки. Тому, подивіться, в мене декілька варіантів є. Давайте я ось так розкладу, щоб всі бачили. І нам потрібно буде вибрати контрастний колір для нашої вишивки. Ну, дивіться, якщо ми візьмемо рожевий, то він буде ну, трошечки співпадати з основою цього елементу, він нам не підходить. Чорний та темно-коричневий теж, відповідно, не підійде, бо, ну, для листівки на 8 березня це дуже такі темні тони. Дивіться, блакитний. Ну, можна, ну, я б хотіла б щось більш яскравіше. Давайте дивитись далі. Так, ось так приберу ці зайві. Да? Помаранчевий. Ну, помаранчевий, бачите, так, доволі яскраво, і можна його теж використати. Зелений теж буде непогано виглядати з жовтим. Ну, можна і жовтий, чому б ні. Да? Бачите, якщо жовтий такий яскравий, то теж, до речі, непогано виглядає. Ну і останній приклад, ось такий червоний. Ну, я, мабуть, виберу ось такий саме червоний, бо дуже добре контрастує з основою нашої вишивки. Що ми будемо з вами робити? Нам потрібно зробити вигляд самої листівки. Як це зробити? В мене вже ось такі невеличкі аркушки картону. Це формат А5. Якщо у вас звичайний формат А4, то вам необхідно взяти лише половинку від вашого великого аркуша. Далі, щоб ви отримали формат А5, ось такий невеличкий. Після цього нам необхідно ось цей аркуш паперу, аркуш картону кольорового скласти навпіл.
Дивіться, як ми це зробимо. Я ось так складаю, але ось тут поки не притискаю. Мені необхідно вирівняти ось ці крайці. Оці. Дивіться, ось тут я вже вирівняла, ось так, бачите? Вони в мене зійшлись. Тому з цієї сторони я можу притиснути. Бачите, ось так. Тобто я ось тут притиснула. Далі вирівнюємо з цієї сторони ось ці кути, щоб вони між собою співпадали. Тоді я можу і ось тут вже притиснути цей краєць. Після цього ми теж притискаємо ось цю складену сторону. Бачите, ось таким чином у нас вийшла, ну, начебто така, бачите, начебто листівка така, да, двійна, подвійна. Після цього нам потрібно буде приєднати, а краще сказати, приклеїти оцей наш вишитий елемент до нашої основи листівки. Але перш ніж ми це зробимо, нам необхідно вирівняти всі сторони. Дивіться, щоб в нас ось тут, да, оця відстань, ось ця, співпадала з оцією відстанню. І, ну, відповідно, оця відстань співпадала з оцією, більш-менш хоча б. Після цього, як ви це вирівняєте, нам необхідно зробити насічки. Насічки зробимо олівцем, тобто, щоб ми, коли намастимо клеєм, ми розуміли, куди ж нам прикладати нашу основу вишиту. Тому я ось такі куточки зроблю олівцем, щоб було видно, де в нас буде закінчуватись ось цей елемент. Дивіться, ось так. Ось, бачите, <clears throat> куточок такий. У нас зі всіх чотирьох сторін. Після цього ми можемо змастити клеєм, скажімо так, місце, де буде знаходитись наша вишита основа. Ось таким чином, будь-яким клеєм, який у вас є, чи то клей ПВА, чи то клей-пістолет, якщо вам батьки це дозволяють, або ж це звичайний ось такий клей-олівець. І після того, вже орієнтуючись на ці куточки, які ми з вами намітили, ми будемо прикладати нашу вишиту основу. Дивіться, ось таким чином. Притискаємо добре, щоб все добре в нас приклеїлось, особливо краєчки.
Так проходимось з кожної сторони пальчиками, бачите, щоб все добре-добре приклеїлось. Якщо десь клею замало, то додайте клея і приклейте ще разочок. Дивіться, ось така відкритка в нас з вами виходить. Тобто, оце буде, скажімо так, в нас логічним завершенням нашого проєкту. Тобто, в такому вигляді ви повинні зробити цю листівку. Крім цього, якщо ви бажаєте, ви можете її усередині підписати і подарувати цю листівку своїм рідним, своїм, може, друзям, бабусям, мамам на 8 березня. В кого є бажання, ви можете її якось ще оздобити, як завжди, це можуть бути або полубусини, або паєтки, або ж якісь стрічки. Це теж може бути. Так, добре, це в нас було завершення цього проєкту, тому, будь ласка, після виконання цієї роботи сфотографуйте вашу листівку, надішліть мені зручним для вас способом. Дуже дякую за увагу, до побачення!